Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства та я його керівник Максименко Марина Анатолівна. Перед тим, як ми перейдемо до теми сьогоднішнього заняття, я хочу відволіктись буквально на декілька хвилин, тому що маю це проговорити. В коментарях під нашими відео часто стали з'являтися такі написи, як, наприклад, у вас багато теорії, мало практики, або комусь там нудно переглядаючи заняття. А відразу хочу пояснити, даний канал розроблений для дистанційного навчання гуртка народознавства Центру дитячої та юнацької творчості «Промінь» міста Одеси. Оскільки в умовах спочатку локдауну, а зараз війни наш заклад не може працювати, як звичайно, тому вимушені працювати онлайн. Багато теорії в наших відео, так, тому що за програмою у нас є суто теоретичні заняття. І для того, щоб не заливати суху теорію сюди на канал, я їх суміщаю з практикою. Тому тут є і теорія, і практика. Для тих, хто не є членами гуртка і кому вони корисні для роботи, будь ласка, користуйтесь, я буду тільки за і буду тільки рада, що вам моя робота допомагає. Тому я вимикаю коментарі під відео. Діти, ми з вами спілкуємося, як і раніше. Будь ласка, всі ваші роботи або питання ви задаєте мені у Viber. Так, я всім дякую за розуміння і переходимо до теми нашого заняття. Сьогодні ми продовжимо працювати з лялькою-мотанкою і поговоримо про ляльок-нерозлучників, тих ляльок, які стали невід'ємною частиною весільного обряду. Чим же ляльки-нерозлучники відрізнялися від е, звичайної ляльки-мотанки? По-перше, вони мають бути в парі, та, чоловік та жінка, і у них одна рука на двох, яка вироблялася з гілочки. Гілочку можна було брати будь-яку, окрім хвойних дерев або осини, тому що їх якось пов'язували з темними силами, тому найчастіше використовували гілочки плодових дерев. Часто ляльок-нерозлучників можна зустріти у продажі, що не зовсім є правильним, тому що ці ляльки мали виконуватися саме членом родини. Зазвичай виготовляла мати, сестричка або навіть сама наречена.
Тому що думки при створенні цієї лялечки мають бути саме про тих молодят, які вступають у шлюб. Тому добрі побажання нав'язувалися на кожен вузлик цієї лялечки. Ну і клаптики тканини, які використовувалися у даних ляльках, так само як у ляльці берегині північної, яку ми виконували минулого разу. Всі ці клаптики мали бути не новими, не придбаними, а тими, які вже були у родині. І чим більше поколінь ними користувалося, тим краще, що вони увібрали в себе енергетику даного роду і тоді слугували дійсно гарним оберегом. Для цих лялечок такі самі умови, як і для створення будь-якої мотанки, тобто бажано не шити, не різати, якщо вже ріжете, то тільки коли заготовляєте елементи для створення цих ляльок. Коли ви вже приступили до зборки, то ножиці бажано не використовувати. Ми з вами будемо використовувати у роботі ножиці, тому що, тому що не завжди можеш відміряти правильно нитку, яка знадобиться, або стрічку, наприклад. Але будемо намагатися робити це якомога менше. Отже, створена лялечка зазвичай дарувалася на весілля і зберігалася протягом всього подружнього життя. Виготовляли цю ляльку в основному з яскравих тканин для того, щоб відволікти зле око від молодят. До речі, ці лялечки розміщувалися на першій підводі, коли молодята їхали до церкви. І от цей звичай, він переріс, ну, мабуть, уже ви молодше покоління цього не пам'ятаєте, але ваші батьки точно пам'ятають. На весільних машинах часто розташовували ляльку. І от тільки зараз я зрозуміла призначення, що, скоріш за все, що ця лялька також відволікає зле око на себе, так, від нареченої. Тобто це така трансформація ляльок-нерозлучників у весільну ляльку. Зараз взагалі на весільних машинах я ляльку не бачу, тільки в основному каблучки та стрічки. До того ж, як і будь-яка лялька-мотанка, ці ляльки виконуються, як то кажуть, в один присіст, не відволікаючись. Отже, якщо ви готові, давайте приступати. Сьогодні нам знову потрібні шматочки, клаптики тканини, ну, відповідно, білої, якоїсь цвітастої, що дома є, то все збираємо. Орнаментні стрічки, звичайну стрічку хочу взяти, ниточки червоні для обмотування, чорні хочу для волосся дівчинці зробити. Так, і сьогодні ще необхідною нам є така гілочка, вона у мене довжиною десь сантиметрів тридцять вийшла. Якщо потрібно, візьміть ножиці, тому що шматочки тканини все ж таки треба буде відрізати. Так, починаємо ми з того, що маємо обмотати нашу гілочку у білу тканинку, або візьміть там якогось біжевого кольору, те, що нагадує біч ручки. Так, оце у нас буде одна спільна для обох лялечок рука.
І от ми її зараз змотаємо. Так, є. Перев'яжемо ниточкою.
Я перев'язую червоною, але це не обов'язково, можна взяти білу, наприклад.
Це ми начебто зробили ручки. Далі можна взяти будь-яку тканину і промотати ще зверху. Я вирішила, що вона в мене буде така з орнаментом. Так, цей шматочок буде трошки коротшим, бо це у нас буде вже рукав, так? Ось ми його примотаємо таким чином. Так.
І також зав'язуємо з двох боків, дотримуючись правила трьох вузликів. Далі беремо два шматочки білої тканини, це у нас будуть тільця лялечок. У мене розмір тридцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів.
Або синтепон і формуємо голову.
І знову обмотуємо червоною ниточкою, зав'язуючи три вузлика.
Те саме робимо і з другою. Так, ми сформували дві лялечки, відповідно, це буде у нас хлопчик і дівчинка. Далі ці заготовочки ми маємо приєднати до ручок. Щоб все ж таки дівчинка від хлопця відрізнялася, то ми зробимо їй груди. Прикріпимо сюди. Так.
І знову перев'язуємо ниточкою, формуючи тулуб.
Далі хлопцю ми формуємо ніжки.
Беремо шматочок стрічки з орнаментом і зробимо таку сорочечку. Примотаємо її ниточкою під шийкою і на талії. Далі беру такий сірий шматочок, зроблю з нього свиточку. Посередині зробила проріз, згинаю і одягнемо на нашу лялечку, промотуючи.
Так.
Далі беру шматочок тканинки шириною десь сантиметра півтора і довжиною десь сантиметрів десять і роблю такий кушачок. У мене він такої стиглої вишні кольору, можна червоний зробити, можна синій, вони зазвичай різні були. І намотуємо, роблячи кушак. Далі з невеличких клаптиків я взяла такого самого кольору, як і кушак, і я формую такі сапожки, обмотую їх ниточкою. Далі з прямокутника формую шапку. У мене його розмір вийшов двадцять на десять сантиметрів, але такий трошки завеличкий, не стала вже його відрізати. Формуємо і намотуємо шапку. Шапочку примотую вже білою ниточкою, щоб її не було так видно.
Переходимо до дівчинки.
З тоненької стрічки з орнаментом зробимо кофтинку їй і примотаємо ниткою.
Шматочок для спіднички. Краями назад закинемо. Трошки так згофруємо. Можна примотати було б вже, але я хочу відразу промотувати ще й з фартухом таким чином. І підв'язуємо. Пускаємо. Треба зробити нашій дамі волосся.
Для намотування пряжі я використовую старий телефон, можна використати будь-який предмет прямокутної форми. Намотуємо десь витків сорок-п'ятдесят, перехоплюємо ниточкою, відрізаємо і волосечко готове. Далі примотуємо зачіску до шийки лялечки тією ж ниткою, що і волосся, для того, щоб колір співпадав. Ну і хочеться їй чимось прикрасити зачіску. Я вирішила з стрічки з орнаментом зробити щось таке на зразок вінка. Можна зробити з квіточок якийсь віночок, або іншу стрічечку якусь перев'язати. Якщо є у вас мережево, то можна і мережевом. Ну, тобто прикрасити тим, чим вам захочеться.
Далі розподіляємо, щоб між ними було однакове місце. І перев'язуємо ручки ще по центру. Або часто тут роблять рушник, але у нас і так забагато рушничного вийшло, так? То ми зав'яжемо просто бантиком. Угу. Так само стрічечку зав'яжемо по краях. І от такі ляльки-нерозлучники у нас вийшли.
На сьогодні все. Ми завершимо заняття. Бережіть себе. На все добре.